Вийшов я з площі Європи. От. І дивлюсь на дивину. Яка тут вуличка цікава. Отака вузенька вуличка. От. І що я бачу? От поштукатурне а, замазане середньовіччя і сучасність наче вийшла, але не сховаєш справжнє за, за ними, за цією аркою, о, справжнє середньовіччя. Хіба можна? От. Ха-ха. От які балкончики побудували раніше. От. А зараз все по-іншому підход. Вільний. От. Отакі от будівлі в цьому середньовічному провулку. Це, мабуть, з цього і починалося. З цього і починалося. Ух ти. Був захід колись, мабуть. Починалося Санта-Барбара, може, може і Італія, хоча ні. Італія раніше почалася. Ну, офіційне заснування тисячу двадцять років тому. Ух ти. От такі проходи. От. Але цей провулок справжнє, справжня старовина. Старовина і навіть не штукатуриться, бо це не на якійсь там сучасній вулиці виходить, а тут не скривають, що це середньовіччя. Розумієте? Деякі, більшість таких будинків, на жаль, покинуті. Вони старезні. Навіть тут робився, звичайно, що ремонт, а сучасний, але все одно не живуть, на жаль. Хоча, хто знає. Не знаю, не знаю. Отакі от речі.